Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, в сьогоднішньому відео хочу розказати і показати вам, як змінився мій портфель від початку року і до сьогоднішнього дня. І хочу показати вам топ п'ять компаній з індексу ес енд пі п'ятсот, які зросли найбільше. Так що прошу вас поставити лайк авансом і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Від початку року і до сьогоднішнього дня, або точніше до останнього торгового дня, який був сімнадцятого березня двадцять третього року, мій портфель зріс на сім цілих двадцять три сотих відсотка. Одразу тут можете побачити таким, такою синьою лінією, це показано, як змінився індекс ес енд пі п'ятсот, і можете побачити, що він за цей період часу змінився і зріс лише на два відсотки. Тобто можна вважати, що мій портфель обганяє індекс ес енд пі п'ятсот, ну але це в короткому часі. Надіюся, що так буде і майбутні тих п'ятнадцять років чи там тринадцять років, на які я збираюся інвестувати. Це ми маємо результати від початку року і до сьогоднішнього дня. В принципі, ситуація виглядає трішки інакше, якщо я візьму один рік, і можете побачити, що мій портфель поки що знаходиться по факту в мінусі. Ну, але я хочу вам сказати, що він, в принципі, знаходиться в нулі, оскільки за цей період часу я не раз отримував дивіденди, так що, в принципі, дивіденди вже вибили мій портфель таки в плюс, ну, але він поки що маленький, бо лише нуль цілих сорок п'ять сотих відсотка, сто чотирнадцять доларів. Але так як і вам казав, від початку року мій портфель зріс на сім цілих двадцять три відсотка, але є дійсно дуже багато компаній з індексу ес енд пі п'ятсот, які зросли набагато більше і на яких можна було би заробити набагато більше, ніж мій портфель. Є такий спеціальний сайт під назвою Slick Charts, ну і він відслідковує всі компанії з індексу ес енд пі п'ятсот і показує нам, як вони змінилися від початку року і до сьогоднішнього дня. І так, дійсно, в даному, в даній табличці так, є дійсно всі компанії з індексу ес енд пі п'ятсот, і на сьогоднішній день їх є п'ятсот п'ять, нагадаю вам. Ну і бачимо, що на останньому місці є комп-, є компанія Signature Bank, це банк, який остатньо, е, в-, збанкрутував. Так, ще один банк, е, Silicon Valley Bank, ес ві бі Financial Group. Бачимо, так само тут навіть не показано значення, бо він оскільки теж, е, впав і збанкрутував. Ну і бачимо, на, перед, на третьому місці з кінця знаходиться First Republic Bank. Теж акції, бачимо, обвалилися на вісімдесят один відсоток. Ну і це є третій банк, який теж збанкрутував. Ну але в сьогоднішньому відео не про останні п'ять компаній, а про перші п'ять компаній. Ну і на першому місці знаходиться компанія NVIDIA. Вона зросла аж на цілих сімдесят шість відсотків, що є прям ріст майже на, ну, майже в два рази. Компанія META Platform на другому місці шістдесят два відсотки.
Компанія ALIGN Technology плюс п'ятдесят два відсотки. На четвертому місці компанія Warner Brothers and Discovery п'ятдесят один відсоток на плюсі. І компанія Advanced Micro Devices, або скорочена назва A M D, плюс п'ятдесят один відсоток. Всім відома компанія Tesla знаходиться на сьомому місці і зросла на сорок шість відсотків від початку року і до сьогоднішнього дня. Друзі, а тепер хочу пройтися коротко по кожній з цих компаній і розказати вам, що я про дані компанії думаю. І перша компанія в списку — це компанія NVIDIA. Можемо одразу побачити, що компанія дуже є переоцінена, бо показник ціни до доходу або P на I складає аж цілих сто сорок вісім. Нагадаю вам, для тих людей, які не знають, що середнє значення по індексу ес енд пі п'ятсот на сьогоднішній день – це значення двадцять один. Станом на перше березня двадцять третього року показник в середньому індексу ес енд пі п'ятсот склав двадцять один, що є на порядок менше, як в компанії NVIDIA. Так що думаю, що в принципі компанія є дуже переоцінена. Ну, але компанія може бути переоцінена сьогодні, оскільки багато інвесторів вважають, що компанія буде заробляти набагато більше в майбутньому. Тому показник P на I є високий. Давайте подивимося, що думають аналітики по даній компанії і скільки вона може коштувати. Бачимо, що за наступний рік аналітики прогнозують, що компанія може коштувати мінімум сто одинадцять доларів, максимум триста тридцять шість доларів і середнє значення це двісті п'ятдесят три долари. Тобто навіть менше, ніж компанія оцінена на сьогоднішній день. Ну а по фінансових результатах то маємо тут таке. Бачимо, що аналітики прогнозують ріст за наступні там чотири роки в середньому там на п'ятнадцять відсотків. Бачимо дванадцять, двадцять чотири, двадцять один, одинадцять, сімнадцять відсотків. Дійсно хороший ріст, і думаю, що так, компанія є ростова і тому вона є трішки якби переоцінена. Що по показнику і пі ес, тобто доходу на одну акцію, маємо, що в двадцять третьому році компанія мала би заробити на одну акцію три тридцять три долара, а вже в дві тисячі двадцять сьомому вісім п'ятдесят п'ять долара на одну акцію. Ну, якщо тільки так допустимо, що компанія в двадцять сьомому році, дві тисячі двадцять сьомому році буде оцінена в, по такому показнику в середньому, як індекс ес енд пі п'ятсот, тобто там двадцять двадцять один, то одна акція мала би коштувати в двадцять сьомому році, тобто вісім п'ятдесят п'ять множимо там на двадцять один, це маємо лише якихось сто сімдесят доларів. Так, дійсно, компанія може бути оцінена більше, ніж двадцять, а, наприклад, там сорок. Ну і тоді компанія була би коштувала, мала би коштувати вже триста сорок доларів за одну акцію. Ну, але чи так буде і компанія дійсно буде настільки багато оцінена? Я думаю, що ні, оскільки компанія вже на сьогоднішній день є дуже великою і їй буде важко збільшувати свої доходи так само активно, як вона це робила в минулі роки. Ну, навіть можемо тут побачити, що бачимо, є, був ріст на двадцять, п'ятдесят, шістдесят відсотків. Ну, бачимо, що вже в майбутньому прогнози є набагато менші, оскільки дійсно компанії важко буде вже займати більшу частину ринку, оскільки вона вже і так ту частину ринку займає. Наступна компанія – це компанія Meta Platform, або власник таких сайтів, як Facebook, Messenger, WhatsApp, Instagram, ну, в принципі, і багато інших. Показник P на E в компанії є на порядок менший, як в NVIDIA, і складає лише двадцять три, що є прям дуже мало, форвардне взагалі п'ятнадцять. Так що бачимо, що компанія є набагато дешевше оцінена, як, наприклад, та попередня компанія. Ну, але давайте подумаємо, подивимося, що аналітики думають по даній компанії. Одразу можемо побачити дуже велику розбіжність, бо максимум, мінімум за е, наступний рік одна акція мала би коштувати вісімдесят доларів, ну а максимум двісті дев'яносто дев'ять. Тобто бачимо, що аналітики самі не розуміють, що буде з акціями даної компанії. Ну а в середньому значення двісті дванадцять доларів. Ну, на сьогоднішній день компанія майже коштує стільки само, як аналітики прогнозують, що вона буде коштувати за рік. Більш детально, ну, то маємо, що ріст компанії має бути десь на рівні сім-вісім відсотків з року в рік за наступні там чотири роки. Ну, а показник P на E, бачимо, має зростати перші три роки, а потім взагалі прогнозую, що буде таке маленьке падіння на сім і на два-три відсотки. Ну і якщо дійсно компанія заробить в дві тисячі тринадцятому році, в дві тисячі двадцять сьомому році тринадцять доларів на одну акцію, якщо б вона була оцінена стільки само, як вона оцінена сьогодні, тобто маємо десь там двадцять, ну то одна акція мала би коштувати в середньому двісті шістдесят доларів. На сьогоднішній день одна акція коштує сто дев'яносто п'ять доларів. Наступна компанія – це компанія ALIGN Technology. Мало хто про цю компанію знає, ну, але це виробник медичного обладнання. Він, бачимо, виробляє, продає там різні внутрішньоротові сканери, тобто там для ортодонтії і лікарів-стоматологів. Ну і що взагалі по даній компанії? Маємо, що показник P на E є на сьогоднішній день сімдесят, ну але форвардне, бачимо, є набагато менше, двадцять п'ять. Тобто аналітики думають, що компанія і сама компанія думає, що за найближчий рік е, збільшить свою виручку, там дохід на одну акцію майже в два рази. Більш детально по даній компанії, ну то бачимо, що аналітики прогнозують, що за наступний рік одна акція мала би коштувати сто дев'яносто доларів мінімум, максимум чотириста сорок один, а в середньому це значення триста сорок два долари на одну акцію, тобто ріст на сім відсотків. Більш детально по даній компанії, ну то маємо, бачимо за наступні там чотири роки ріст виручки плюс чотири, тринадцять, дев'ять, п'ятнадцять відсотків. Ріст І Пі Ес на сімдесят сім, бачимо, що дійсно велике значення за дві тисячі двадцять третій рік, потім на двадцять один, тринадцять і тринадцять відсотків.
Тобто, якщо компанія мала би заробити в дві тисячі двадцять шостому році, там заробить, наприклад, тринадцять доларів, ну якщо вона би була оцінена стільки, скільки середньому індексу ес енд пі п'ятсот, то там близько двадцяти, ну то маємо, що одна акція мала би коштувати в середньому двісті шістдесят доларів. На сьогоднішній день компанія коштує триста двадцять доларів, тобто навіть так, по таких, по такому швиденькому обчисленню, то компанія, я думаю, що теж є переоцінена. Наступна компанія — це компанія Warner Brothers Discovery. Одна акція коштує чотирнадцять доларів. Від початку року вона дійсно прибавила дуже багато, бо плюс сорок вісім відсотків. Ну, але бачимо, що компанія взагалі є неприбутковою, і тут, на де є показник P на I, бачимо N A, тобто взагалі його немає, оскільки компанія не заробляє. Ну, якщо ми перейдемо, наприклад, в прогнози і одразу опустимося до тут фінансових результатів, ну, то маємо те, що компанія за дві тисячі двадцять третій рік, за повний дві тисячі двадцять третій рік прогнозує, що втратить на одну акцію нуль нуль сім цента. сім цента на одну акцію буде в мінусі. Ну, але бачимо, що вже в наступні роки маємо ріст, і там в двадцять четвертому році на одну акцію мала би заробити один долар, там в двадцять п'ятому два долари, і там в двадцять шостому один тридцять вісім долара. Ну і самі аналітики прогнозують, що компанія за рік мала би коштувати мінімум одинадцять доларів, максимум тридцять сім доларів, а в середньому це двадцять один долар за одну акцію або ріст ще на сорок вісім відсотків. Ну і ще одна компанія, яка, думаю, на мою думку, є дуже сильно переоцінена, це компанія AMD або Advanced Micro Devices. Це компанія, яка виробляє мікрочіпи і є головним конкурентом на сьогоднішній день компанії Intel. Ну і бачимо, що компанія оцінена на сьогоднішній день в сто шістнадцять річних доходів. Ну а давайте перейдемо тут в фінанси, бо хочу вам показати одну цікаву річ по власне по даній компанії. По тих чотирьох компаніях так не є, але власне по даній компанії е, є така дуже цікава річ. Ну і це власне кількість акцій в обороті. Хочу вам сказати, що компанія, крім того, що заробляє дуже там багато з року в рік, так збільшує свої доходи, там і пі ес по факту, але хочу вам сказати, що вона дуже багато робить до додаткової емісії акцій. Оскільки, подивіться, в дві тисячі чотирнадцятому році в обороті було сімсот шістдесят вісім мільйонів акцій. І бачимо, що кожного року бачимо все тут в червоному, тобто компанія робить додаткову емісію, випускає в обіг більшу кількість акцій. Ну і, в принципі, в великому навіть значенні, бо бачимо, тут було додаткова емісія два відсотки, тут вже взагалі шість, чотирнадцять, одинадцять, п'ять, сім, два. І взагалі за останній рік, за дві тисячі двадцять другий рік, вона випустила додаткових майже двадцять вісім відсотків акцій на ринок. Ну а що це взагалі означає додаткова емісія акцій? Ну, хочу вам сказати, подивіться, якщо компанія, наприклад, заробить один мільйон і в неї в обороті є там тисячу акцій. Тобто на одну акцію компанія заробить тисячу, наприклад, доларів. Ну, але якщо компанія випустила додаткових тридцять відсотків і заробила дійсно стільки само, наприклад, один мільйон, ну то один мільйон ділиться вже на тисячу триста тих акцій. Тобто ви вже по факту заробите на одну акцію не тисячу, ну а, наприклад, там сімсот. Ну і в принципі, дивлячись на таку додаткову емісію акцій, я не думаю, що власне інвестиція в дану компанію є хороша. Давайте подивимося ще в прогнози аналітиків, можливо, там все буде інакше. По-перше, можемо побачити, що мінімум одна акція за рік мала би коштувати шістдесят сім доларів, максимум взагалі двісті десять доларів, а середнє значення це дев'яносто п'ять доларів. Тобто, в принципі, на тому самому рівні, що і сьогодні. Давайте тут опустимося вниз, ну і тут, в принципі, такі значення досить таки цікаві. Ну, подивіться, наприклад, ріст доходу за наступні там три-чотири роки, ну, маємо плюс два відсотки, сімнадцять, дванадцять, вісімнадцять. Що цікаво, що і пі ес взагалі мав би збільшуватися шаленими кроками, шаленими темпами, плюс двісті шістдесят шість відсотків, сорок один, двадцять шість, двадцять шість. Ну і якщо дійсно компанія в дві тисячі двадцять шостому році заробить на одну акцію сім доларів, що є досить таки непоганим результатом, дивлячись за минулі роки, але якщо б в компанії був показник P на I такий, як в середньому в індексі ес енд пі п'ятсот, тобто близько двадцяти-двадцяти одного, то одна акція мала би коштувати сто сорок — сто п'ятдесят доларів в дві тисячі двадцять шостому році. Якщо дійсно так буде, ну то дійсно, можливо, це навіть і була би хороша інвестиція на сьогоднішній день. Якщо вам відеоролик сподобався, ну то звісно прошу поставити лайк, а тепер можете переходити і дивитися наступні відеоролики. Па-па!